Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І я сьогодні з радістю представляю нашу гостю, це художниця, ілюстраторка Світлана Власова. Вітаю вас, пані Світлано.
Вітаю, Оль.
Сьогодні ми з вами будемо говорити про виставку сучасної графіки «Сад каменів», яка буде презентована вже днями у арт-пабі «Ліхтар».
Так.
Отож, в рамках е, події вже цьогомісячної фактури, яка має назву, розкажіть трошки детальніше про цю виставку, оскільки ви є не лише авторкою робіт, які будуть представлені, а ще й арт-кураторкою даної виставки, і з ким разом будете представляти сучасну графіку.
Виставка. Виставку ми робимо вдвох з Наталією Ларіною. Ми...
Що представите? Які графічні роботи?
Це будуть дві серії графічні. І оскільки ми давно вже спілкуємося в такому контексті мистецтва, і саме графіка, і не, не раз уже разом виставлялись, ми вирішили об'єднати найтакі найавангардніші дві серії. У Наталі це філософічна серія «Сад каменів», який став назвою взагалі виставки.
Так.
І я додаю свої роботи, які називаються «Імена дерев».
Так.
Тобто вони тематично об'єдналися і по сезону, і тут особливе місце, де ми будемо проводити. <clears throat> Я би хотіла про це розповісти.
Так, розкажіть, чому саме Ліхтар і коли це, власне, відбудеться, як можуть люди завітати?
<laughs> Так. Так, артпаб е, має такий андеграундний трошечки флер. Це місце для молоді, це місце дуже активних подій. І, власне, фактури вже е, декілька місяців е, в двадцятих числах проводять свої вечори, поетичні читання, перформанси, музичні, танцювальні. І короткий метр.
Можна сказати, що публіка вже підготовлена до такого.
Та, так. Тобто вже, вже, вже є своя аудиторія. І от е, ми вперше захотіли виставити там роботи. Дуже е, нестандартно, не галерейно, але є простір і чорне віддзеркалення е, робіт всіх малюнків буде одночасно дуже яскраво видно е, на чорній стелі. І ми зіграли на такій алюзії підводних каменів, Вони ніби під водою наш сад. І можна сприймати одночасно дзеркальне відображення, самі роботи. І я навмисно дерева хочу перевернути, щоб вони вже були як відображення, щоб акцент на цьому зробити відображення, малюнки. І виходить багатовимірність якась така виходить в сприйнятті, абсурдність. Хочеться зробити ірраціональне оточення. І ось таким чином ми будемо презентувати цю графіку. Це класичні техніки – папір, туш, перо. Чим вона сучасна? Це та <clears throat> гілка в мистецтві, яка не є комерційною, вона авангард минулого століття початку, Бурлюки і Малєвич. Тобто ця плеяда художників вже були авангардистами. І, ну, по суті, ми трошечки експериментуємо. Крім того, філософія саду каменів одразу вже назвою переносить нас до е, японського саду. Е, є алюзія на українську цю пристрасть до садів. <laughs> Все це буде розкрито на виставці не тільки графікою, але й текстами моїми і Наталі Ларіної.
Ваша лінія буде називатися «Імена дерев».
Так.
Тобто, я так розумію, що глядачі, які прийдуть на виставку, вони матимуть змогу познайомитися з вашими деревами, чи їм потрібно буде самим трохи включити фантазію, уяву і зрозуміти, що ви демонструєте?
Е, є дуже цікавий феномен, коли е, є абстрактна графіка, яка має роботу з формою, і тут іде, значить, впізнавання каменю, впізнавання дерева, але самі прийоми роботи дуже індивідуальні. Це як почерк. У Наталі витончена точність кристалізації цих каменів. Воно прям вписується в якісь складні-складні три де-моделі, можна сказати, каменів. Е, мої роботи абсолютно хаотичні і природні, як, ну, власне, імена дерев. Це було квітневе небо. І коли ти йдеш ще, <laughs> дивишся догори, ти бачиш просто якусь абстрактну каліграфію. Так? Mm-hmm. Ось такий образ я, ну, закладала в, в ці малюнки.
Тож, коли буде презентація виставки?
П'ятниця, двадцять п'ятого квітня о вісімнадцятій годині починаються поетичні читання, вечір фактури Д Н К.
І в рамках цієї події буде також презентуватися наша виставка.
Отож, друзі, не пропустіть, приходьте, шукайте, і упродовж двох тижнів так можна буде переглянути цю виставку. Ну, тепер, власне, давайте поговоримо і повернемося до е, фактур. Е, цього разу тематика Д Н К. Що це означає для вас і чи будете ви цього разу представляти свій перформанс?
Так. Е, так, я готую перформанс одноіменний фактури Д Н К.
Готуєте?
І мої перформанси, вони особливі тим, що я впродовж своїх оцих сценічних на таймінгу семи хвилин, я створюю графіку. І це для мене принципово. Не просто маніпуляція з якимись образами і предметами, а в результаті я також отримую графічні роботи. Я завжди змінюю матеріал, але це завжди папір. Ви пам'ятаєте, нова пошта, <laughs> як у нас.
Так.
І фактури Д Н К в кожного ніби є якесь поверхневе перше розуміння наукове цих Д Н К-кодів. І ми вже звикли використовувати ну, Д Н К як такий означення чогось, що прошито в нашій свідомості, правда ж? Те, що ми визначаємо рів, рідним в культурі, так.
Культурі.
Тому і в, в кожного з учасників фактур буде якась е, підтягуватись інформація особиста, яка от робить його особистістю. Унікальною, правда ж? Так.
З чого ви починали взагалі, от як е, художниця? Як давно це було? Чи одразу ви знайшли е, свій стиль от саме в графіці?
Я починала одразу з навчанням в університеті. Рівненський державний педагогічний інститут, він тоді називався. І у нас була кафедра образотворчого мистецтва, де ми, власне, з Наталією Ларіною навчались разом. І так, тоді я вже почала робити графіку, туш. Спочатку якісь тонкі лінії, це було щось більш схоже на ілюстрацію. І згодом я виробила декілька таких напрямків. Можу так, можу в акварелі щось робити, але е, є ще такі відсилки до сучасного японського мистецтва і до абстрактної каліграфії. І, скажімо, ну, це завжди відкриті теми. Тобто я можу продовжити цю тему, я можу продовжити цю тему і можу продовжити цю, так.
Але глядачі, наприклад, от, е, пошановувачі мистецтва, вони, е, коли знають того чи іншого художника, вони завжди можуть впізнати і сказати: о, це там той-то, а це той.
Угу.
От у нас була теж така історія, коли ми були в музеї Корсаків. Ми йшли, йшли і здалеку побачили одну картину, кажемо, о, та це ж такий-то художник, як він малює.
Так.
Підходимо, а це справді він. Тобто, ну, це е, впізнаваність уже. Чи є от у вас теж такий свій власний стиль? Чи можете ви сказати, що е, люди, які, ну, там, чи приходять на фактури, чи знайомі з вашою творчістю, що вони вже кажуть, я знаю, або я пам'ятаю цю роботу, ви там ще п'ять чи десять років тому представляли.
Ну, власне, <clears throat> в мене найбільш, е, здається, така, що спрацьовує на запам'ятовування і на впізнавання, не запам'ятовування, впізнавання, то це е, оця подібність е, до японської каліграфії. Найбільш вона така е, активна така. Мені би хотілося почекати трошки часу і розвинути декілька інших напрямків популярно. Тому чекаємо.
І розвиваєте, напевно, так?
Так, так.
Ну і, звісно, я не можу не поцікавитися, як прийшов перформанс в ваше життя. Тому що, ну, якщо ми, наприклад, дивимося там картину якусь бачимо, да, те, що художник намалював, дуже багато різних стилів, і нам є там з чим порівняти, да, сказати, наприклад, це мені там подобається чи не подобається.
Угу.
Комусь графіка подобається, абстракція, комусь живопис, правильно там? А от як щодо перформансів? Перформанс – це завжди, він, напевно, спонукає замислитись, подумати. І е, ну, в мене виникає бажання, ну навіть якщо я дивлюсь якусь, приходжу на виставку картин, мені завжди цікаво поспілкуватися з художником, який пояснює, що він тут зобразив.
Угу. Угу.
Тому що, ну, сучасне мистецтво не завжди просто зрозуміти. Як от у вас склалися ось ці перформанси? І я навіть на фактурах бачила, що Олександра, вона завжди пояснює, вона завжди хоче, щоб ви сказали, що ж це було, щоб ви для простих, звичайних людей пояснили.
Угу. Так. Отже, про перформанс в моєму виконанні це я вже говорила, що це як намалювати прилюдно перед глядачем. Тобто моя ціль завжди зробити лаконічну, стильну графіку. Але зробити це пуб... ну, перед публікою. І, в принципі, тоді задача дуже спрощується драматургічно <laughs> до якихось прийомів, як вийти, як все це розмістити на сцені. Звісно, я вибираю матеріали, які універсальні для якихось створення простих, простих зображень, так? Тому туш вона яскрава, вона контрастна. І, в принципі, це вже, вже є, існує, це вже є, існує в Японії, в Китаї. Е, тобто мені вигадувати щось в такому плані не дуже потрібно. Але я саме на фактурах, е, це якась така особлива атмосфера, дуже вільна, дуже імпровізаційна. І мені просто пішли е, на допомогу якісь інші інструменти. Так? Я вже довше провожу часу на сцені, я задію якісь інші образи, не тільки зображувальні, щоб дійти до малюнка. Тобто, <laughs> так. І якраз саме на фактурах я трошки розширила, не просто малюю, а роблю якусь підводку, таку постановку.
А ви раніше робили перформанси, чи тільки ось це на фактурах почали більше так експериментувати?
Малювальні. Так, звісно, от, я сама не очікувала такого ефекту, бо почали з'являтися якісь образи. І раніше я просто малювала перед публікою. Це було або я була або як ілюстратор. Дуже цікаво, цікаві досвіди, коли відбувається концерт, і можна дивитись на сцену, на танцюристів, на пластику і робити якісь графічні замальовки. Графіка, вона така підступна річ в тому плані, що вона дуже сильно впливає і одразу впливає. От зрозумійте, що, наприклад, сигнальна така система знаків на вулиці, на дорозі. Це все графіка. Тобто є тло і є якийсь силует. І я використовую також набір вже якихось образів в своїй стилістиці, своїм почерком, щоб донести якісь прості, прості знаки, прості меседжі. Тому мені легко працювати на сцені, бо це швидко і зрозуміло. І якщо ви навіть мимоходом подивились, так як літери, так? А, людина, смайлик. Тобто це те, чим ми оперуємо, навіть не замислюючись. Це вже наша якби, така от підсвідома, мимовільна, мимовільна увага, вона завантажується і вас викликає емоції. Тобто художник, якщо там ви приходите на дискотеку і там працює ритм, в графіці є теж ритми, якими ми впливаємо на емоції.
Чи важливо вам, як художниці, почути ось такий фідбек від глядачів?
Чи вони зрозуміли?
Я шукаю.
Чи ви до них достукались?
Так, я шукаю такі моменти і звертаюсь іноді, оскільки публіка, скажімо, на фактурах, це легко зробити, бо там вже є...
Живе спілкування?
Так, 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 так. Ну, так, це є.
Чи вносять якісь там рекомендації люди? Або, наприклад, от, е, хтось сказав якусь фразу, а ви такі, точно, це ж можна використати. Можливо, це там звучало не як порада, а як щось інше.
Це... Так, так, це, це дуже таке от якраз варево таких ідей, і вони так швидко, швидко генеруються на таких подіях, як фактури, і вони озвучуються, і ми абсолютно перезапиляємось і дуже резонуємо один одному. Це, це є таке, да. От чому я зацікавлена в цих фактурах і чому я так стабільно щомісяця вже, угу, здається, п'ятий буде виступ.
І ви вже, напевно, чекаєте, так?
<laughs> І є ідеї, так, так.
І думаєте, так, чим буду вражати цього разу глядачів?
Так.
Якщо порівняти, наприклад, м, перші фактури і, ну, там, чи перед, е, останній, там, в березні, чи, можливо, от зараз, можливо, вже, м, як люди реагують?
Угу. Угу.
Тобто вони вже знають Світлана Власова, там дивляться, наприклад, програму, там афішку і такі, ага, що буде цього разу? Чи змінилося їхнє світосприйняття?
Ви знаєте, що <clears throat> я там не є якоюсь окремістю. Тобто люди приходять і одразу в такому приглушеному світлі є можливість трошечки розчинитися і побути собою, так? До якогось трошечки інтимного звернення можна налаштуватися, так? До сприйняття інтимного. Це поезія. Дуже рідко в Рівному зараз проходять такі прям справжні слеми, і це рідко буває взагалі. От.
Ну, але погодьтесь, що, наприклад, м, поезія
І тому так.
тут ніби трошки простіше зрозуміти, та? Тобто комусь така подобається, комусь така, десь там якимсь, о, ледь не одним реченням все написано.
Угу, угу.
Перформанс – це трохи про інше.
Мені ще важко вам відповідати, бо я ще, я ще, я ще, я ще не знаю настільки достеменно, що відбувається.
Тобто ви ще не побачили оцих змін в людях. Але я вам уже поставила завдання, <laughs> що потрібно на це звернути увагу.
Я, я, я... Так, так.
Так?
Можливо, буде влітку один місяць відпустки від, у фактур. Можливо, ми тоді трошечки більше дізнаємося, зрозуміємо так.
Ну і наприкінці нашої зустрічі, звісно, м, що би ви побажали усім нашим глядачам, рівнянам, глядачам, які приходять на фактури регулярно, якщо навіть не регулярно, хтось, можливо, там один чи два рази приходив. Ваші побажання.
Мої побажання. Я завжди ратую за мистецтво як Як ос-, таку основу обов'язкову. Це є трошечки про духовність, трошечки про особисту якусь можливість проявити себе і поважати кожного і як спільноту нас, проявлятися в мистецтві. Так, попри все, попри все.
Дякую. Дякую, пані Світлано, що до нас сьогодні завітали.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що вже у п'ятницю, двадцять п'ятого квітня, відбудеться презентація виставки сучасної графіки «Сад каменів», тож не пропустіть, приходьте в Ліхтар. До зустрічі, це була програма «Рівне культурне».